Усім привіт! Подивіться, як виглядає картина, яку я вчора малювала. Фарба висохла. Ну і, звичайно, у рамці картина гарніша. У цих хаотичних плямах мені бачаться фігури. Моя, моя уява вимальовує якісь сюжети. А що бачите ви? Придивіться, увімкніть уяву. Ну а зараз слухайте мою казку. Одного чудового дня у звичайному лісі з'явився яскравий великий папуга. Усі мешканці лісу дуже здивувалися. Пізніше почали розпитувати, хто ти такий, що за птах, звідки взявся. Папуга відповідав, що народився у цієї місцевості, але ніхто йому не вірив, тому що ніколи в цих краях такого яскравого птаха не було. Пір'я в тебе дуже яскраве, казали одні. Дзьоб дуже великий, казали інші. Хвіст дуже довгий, крила величезні. Всім у ньому щось не подобалось. Як він не намагався, у нього нічого не виходило. Якогось дня до нього підлетів дикий голуб. «Чого сумуєш?» – запитав він. «Полетіли, покажу, де росте дерево, у якого дуже смачні плоди». Папуга зрадів і, звичайно, погодився. Йому сподобались смаколики, і вони ласували ними з задоволенням. Через деякий час до них приєдналися інші птахи. Вони з подивом роздивлялися незвичайного папугу, дивувалися дружбі пташок. Та згодом звикли і прийняли цю пташку, зрозумівши, що всі різні і це нормально. Бажаю і вам не соромитися, не приховувати свою індивідуальність та бути щасливими. Добра та миру!